Всім привіт! Сьогодні вже осінь. Витопили партію воску. Отаку тут є, тут є. І сьогодні плануємо їхати поміняти її. Покажу, яка кількість вийде. Покажу зараз, що машину загрузили, зараз все покажу. Дивіться. От віск такими блінчиками в 10-літровому відрі. Виливаємо, щоб получався такий блін рівний. Ну і дірве поможу. От ззаді він так виглядає. От такі блінчики, по скільки тут кілограм є? По 3?
По 2,5 до 3.
2,5 до 3. От, в загальному десь 90 кг тут, тут стопка і в машині ще десь половина такої стопки. Друзі, все-таки віск не вийшло поміняти в магазині в нас. Ну, вийшло, вони там щось свою мову поміняли, то їм віск не сподобався, то ще щось. І відправив я дубовикам свою вощину. Відправив по новій пошті. І зараз покажу, що вийшло, що я оплатив, яка вощина і все решта. Ось. Получилося такі відправочки. Вони відправляють по два ящика. За стрейч плівкою замотані. Все красиво, пише обережно, хрупке. Отак. Получилося, я відправив 67 кг воску якось і 18 кг мірви. І відправили мені 60 з чимось кілограм. Точно не пам'ятаю, не буду брехати. 67 вроді кілограм вощини. От, всередині запаковано як картонний ящик, всередині запаковано паперушками, щоб не побила вощину. От я це розірвав вже. Зараз витягну і покажу. Так, посилку розпакував. Ось така емблемка в них. Номер телефону, все як положено. Так, це є магазинна вощина. Це є лита вощина. Ось навіть тут штамп стоїть. Я розірвав штамп, що це є полурамка лита. Вощина гарна, колір. Вощина жовта. Запах приємний. Далі зараз відкрию додановську. Все розрізав. Ось це додановська вощина. Ось так виглядає. Ну, з першої ознаки мені подобається. Красиво, рівнесенька, гарна. Запах має приємний. Заказав половину партії додановської, половину магазинної. От, це магазинна якраз вирізана по розміру. Так що, виходить, як ставиш Отак, все прораховано, щоб тобі ще не прийшлося підрізати. Це круто. Я думаю, що зараз ще мені кожну вощину прийдеться підрізати. Бо переважно купляю. Ну, у нас як міняв, то суто на Дадановську і прийшлося мені обрізати. А тут же вирізана по розмірі. От. Наразі вощиною задоволений. Подивимося вже весною, що бджоли на неї скажуть, як вони почнуть її відтягувати. Взяв один ящик литої, а все решту катаної. Ніколи не мав справу з литою вощиною. Взяв ящик на пробу. Казали, що порекомендували її. Ну, я вирішив взяти по своєму методу, ще старуткою, який користувався. Кажуть, попробуйте, тоді будемо вже далі говорити. Получилося, як я зробив обмін. Я дав 6,5 кг воску, мені дали 5 кг вощини, і я більше нічого не доплачував. А мірва, виходить, що 18 гри... 30 гривень, перепрошую, 30 гривень за кілограм мірви вони дають. Можна перевести на кошти, можна забрати вощиною. От. Це вже за бажанням. От таке відео вийшло. Все, всім дякую за перегляд. Гарного вам дня.